Слава Україні, шановні колеги! Одним із найсуттєвіших показників моральності людини є патріотизм. Любов до батьківщини, відданість їй і своєму народові. Починаючи з раннього дитинства, коли ще тільки закладаються основні поняття у дитини, формується мова, мислення, розвиваються здібності, вміння та навички, рідна культура, як батько і мати, повинна стати частиною душі, початком, що пробуджує особистість. Патріотичне виховання дошкільнят – одне з найбільш актуальних завдань нашого часу. Величезні зміни відбулися в нашій країні за останні роки. Мета патріотичного виховання дітей полягає в тому, щоб посіяти і виростити в дитячій душі зерна любові до рідної природи, до рідного дому, сім'ї, до історії і культури країни, створеної зусиллям рідних і близьких людей. Від нас, дорослих, залежить, якими будуть наші діти, що вони візьмуть з дитинства. У своїй роботі з музичного виховання я передбачаю різні види діяльності. Це гра, бесіда, слухання музики, спів, робота з музично-шумовими інструментами, розучування основ народного танцю, театралізація ігрових пісень, робота над виразністю мови, участь у концертній діяльності з метою пропаганди народної творчості. Патріотичні почуття формуються в процесі спілкування з оточуючим середовищем. Ще з дитинства малята виявляють бережливе ставлення до природи рідного краю. Це любов до міста, оселі. Тож до дня народження садочка діти із задоволенням читали вірші, співали пісні про свій садочок.
Наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому Садочку казочка жила.
Одна із дієвих форм виховання є слухання музики. Так, впродовж року знайомила дітей з класиками української музики. Це твори Миколи Лисенка «Молитва за Україну», увертюра до опери «Тарас Бульба». Також ми слухали твори Мирослава Скорика, де звучали українські народні інструменти – бандура, сопілка, цимбали, скрипка. А молодші дошкільнята слухали легкі твори нашого земляка Віктора Косенко. У п'єсі «Дощик» веселі звуки падають, ніби прозорі крапельки дощу. В творах Миколи Сільванського зображені музичні спогади про літо, різні настрої і характери, їх зв'язок з життям, бережливе ставлення до природи рідного краю і її мешканців. Ознайомлення і зацікавлення дітей українськими народними інструментами також одна із дієвих форм виховання патріотичних почуттів. Так я створила відеоролик «Подорож до музею музичних інструментів», в якому в ігровій формі знайомила дітей з історією виникнення українських народних інструментів і найяскравішими зразками інструментальної музики.
Які чудові звуки, діти, правда? Це звучить бандура, український національний інструмент.
Патріотичне виховання – це також виховання толерантності, почуття поваги до інших людей, шанобливе ставлення до членів своєї родини. Так було проведене тематичне музичне заняття на бабусиному подвір'ї, а до Міжнародного жіночого дня діти вивчали пісеньки про матусю і бабусю.
Звернення до народних свят, до народного фольклору – це також важлива справа у вихованні патріотичних почуттів. Послідовне ознайомлення дошкільників з творами народної музичної творчості допомагає їм краще зрозуміти мудрість українського народу.
Крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка.
На чарівному і казковому різдвяному святі діти з задоволенням співали колядки, щедрівки. Різдвяний сценарій перейшов в ігровій формі, де розповідала дітям, хто такий Ісус Христос та чому його люблять і поважають у всьому світі. А до Дня українського козацтва було проведене свято «Ми – діти козацького роду». Ставила за мету закріплювати та розширювати знання дітей про Україну, духовні цінності, культурні надбання українського народу, звичайно, виховувати любов до батьківщини.
Нехай путі ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля в нас країною одна.
Особливе значення на початковому етапі виховання займає народна пісня. Рідна мова і народна пісня повинні супроводжувати людину все її життя. Це є дієвим засобом виховання національного характеру, моральності, патріотизму. Так, до тематичного дня української пісні підготувала онлайн-розповідь про види народних співанок і їх роль в житті дитини. Патріотичне виховання – це і повага до народних та державних символів. А українська вишиванка – це те, без чого важко уявити українську культуру, побут і історію. Це є оберіг, яскравий символ долі українського народу. В цей день діти співали пісні, читали вірші.
А до Дня захисників України була проведена тематична розвага «Ой у лузі червона калина». Діти з задоволенням вивчили пісню, яка зараз лунає з уст кожного справжнього громадянина України.
Ой у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми, друзі, червону калину піднімемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Українську класику потрібно популяризувати і використовувати не лише на музичних заняттях для слухання, а й на різноманітних святкових заходах. Так, до Дня захисників та захисниць та Дня Збройних сил України діти читали привітання, дякували, співали про Україну, висловлювали свої роздуми про героїв нашого часу.
Привіт, солдатик, ти мене не знаєш, я просто дівчинка, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі, бо серце просить. Я так звикла у віршах думки. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи.
Ти зараз там, на сході, захищаєш свою країну на передовій. Там страшно, постріли лунають. Та ти йдеш вперед, вперед у бій.
Хай щастить, захисникам вітчизни, хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить. Хай щастить, захисникам вітчизни, хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить.
Військові – це воїни, які захищають нашу Україну. І я бажаю, щоб вони ніколи не здавались, і щоб вони побідили, щоб вони перемогли і, ну, І щоб вони верталися до своїх сімей.
Напередодні святвечора давайте влаштуємо разом незабутнє дитяче свято, адже всім малюкам так хочеться торкнутися різдвяного дива. А всім нам бажаю здійснення заповітної мрії і надії про мир в нашій вільній Україні. Чекаємо гарних новин від великої держави.